Учні четвертого В класу підготувалися до уроку «Я досліджую світ» по темі «Рослини планети». Аліса сфотографувала квіти, Кіра зробила колаж, а Злата записала відео.
Флора Землі таїть у собі чимало загадок та цікавих несподіванок. Давай відкриємо декілька з них. До твоєї уваги п'ять дивовижних рослин, які не залишать тебе байдужими. Живе каміння. Неймовірно виявляється, це зовсім не каміння, а товсті листки літопса. Та вражаюча рослина пристосувалась до спекотного клімату кам'янистих пустель Південної Африки, звідки вона родом. Божественна сакура – національний символ Японії. Нині відомо двісті видів сакури. Більшість з них не дають плодів, а виведені з декоративною метою. Драконове дерево – дивовижне дерево з товстими вітвами та густою щіткою гострого листя росте на островах Південно-Східної Азії та тропіках Африки. Росянка. Тільки уяви собі, ця унікальна рослина їсть комах. Листя росянки виділяє крапельки клейкої речовини, що паралізує комаху і згодом перетравлює її. Шалений огірок. Таку незвичайну назву ця рослина отримала недаремно. Коли огірок повністю достигає, всередині виникає колосальний тиск – майже шість атмосфер. Тож навіть найменший дотик здатен створити справжній бум. Насіння разом із слизом вилітає на відстань більше дванадцяти метрів.
Мірослава зробила презентацію. Каміла записала відео та змонтувала його. Єгор зробив колаж, Владик також зробив колаж, Дмитро намалював малюнок і сфотографував свої кімнатні орхідеї. Кароліна сфотографувала свої кімнатні рослини, а Мілана зробила відео.
Ягоди дуже отруйні. У корі і в квітах міститься глюкозид дафнін. В усіх частинах рослин, крім того, міститься жовта-бура смола, яка і є отруйним чинником рослини.
Листець їдкий в народній медицині, квіти у невеликих дозах використовують при захворюваннях печінки, бронхіті, зубному болю. Відвар квіток має інсектицидні властивості. Його можна використовувати для боротьби для боротьби з клопами і тарганами. Воронче око – отруйна рослина, яка поширена у нашій місцевості. Вона росте в тісних вологих місцях, в зар- заростях чагарників або в ярах. Недосвідчений турист, людина легко може переплутати її з чорницею або лохиною. Ягоди цієї рослини виглядають привабливо і апетитно, але не варто брати їх в рот. Вони неприємні на смак, і навіть один їх запах у деяких може викликати нудоту.
Катя зробила схему, Аріша зробила колаж та намалювала малюнок.